Українські автовласники у багатьох областях мають новий головний біль. Вони не можуть поставити свій автомобіль на облік у ДАІ і отримати новий невживаний номер. Це результат роботи вже екс-заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Саме під його наглядом був проведений тендер на вибір постачальника номерів нового зразка. Ціна контракту понад сімдесят мільйонів державних гривень. Їх отримає маловідома одеська фірма «Лемодо», яка до цього займалася торгівлею зерна. Тож потужностей для виробництва автономерів вона не має. Але міліцію це чомусь не бентежить. Про дуже підозрілий міліцейський тендер розслідування Олександра Чорновалова.
Якщо у вас виникла потреба поставити своє авто на облік у ДАІ, на вас може чекати одна прикрість. Практично по всіх регіонах України, за винятком Києва, нових автономерів не отримаєте. Ми обдзвонили всі регіональні підрозділи ДАІ, майже скрізь, крім столиці, почули практично ту саму відповідь – нових номерів немає.
Чернигов.
Алло, добрый день.
Добре.
Это МРЭО?
Да.
А, Я хотел бы поставить машину на учет. Подскажите, пожалуйста, есть ли номерные знаки?
Чего надо?
А номерные знаки есть? Хотел поставить машину на учет.
Бэушные только.
А новых?
Нету.
А почему?
Киев не дает нам.
А когда будут?
Без понятия, перезванивайте.
Реєстрація.
Доброго дня.
Добре.
А підскажіть, будь ласка, чи можу я поставити своє авто на облік в ДАІ?
Немає зараз номерних знаків.
Николаевский центр.
Добрый день.
Здравствуйте.
А, подскажите, пожалуйста, мне надо поставить машину на учет. Есть ли номерные знаки?
Ну, новых нет, только бэушные.
Чому так трапилось? Майже три місяці тому в Україні мали з'явитися нові автомобільні номери з символікою Євросоюзу. Ще в січні таку новину помпезно оголошував Сергій Чеботар, який тоді був заступником міністра внутрішніх справ. Це той самий чиновник, який нещодавно втрапив у корупційний скандал і виїхав до Австрії.
Нові номерні знаки країн Європи, які використовуються на етапі набуття членства в Європейському Союзі, в Україні будуть введені вже з першого березня цього року.
Сам Чеботар був головою комітету з конкурсних торгів ем ве ес та відповідав за організацію державного тендера, щоб вибрати постачальника нових автономерів для всієї країни. Ціна контракту понад сімдесят мільйонів державних гривень. Обирали серед чотирьох компаній: харківський виробник номерних знаків товариство «Світлофор», який постачав свою продукцію ем ве ес раніше, а також фірми «Корал Технологія», товариство «Біал» і товариство «Лемодо». Останні три ніколи не займалися таким видом діяльності і не мають потужностей, щоб виробляти номерні знаки. Більше того, як мінімум дві з цих трьох компаній можуть бути пов'язані між собою. Наприклад, власником фірми «Біал» є Ілля Батушан, який раніше був директором фірми «Лемодо».
Проте в М В С жодних із цих недоліків не помітили або закрили на них очі. При цьому самі умови тендеру були прописані так, що переможцем могла стати будь-яка компанія, яка запропонує найменшу ціну. А де і хто буде виробляти металічні знаки за контрактом, М В С не цікавило. Так переможцем була визнана одеська фірма «Лемодо».
Найбільш економічно вигідно, зокрема, найбільш, найбільш найнижча ціна була запропонована ТОВ «Лемодо». Ціна за один комплект номерного знаку базового типу один один авто запропонована даним товариством в розмірі сто двадцять чотири гривні.
Втім, у харківському світлофорі вважають, що тендер носив усі прояви антиконкурентних дій, які мали на меті спотворення результатів торгів. Тобто, простіше кажучи, справедливого конкурсу не було зовсім, а переможець заздалегідь міг бути відомим.
Тендер носив усі прояви узгоджених дій між деякими учасниками тендера, а саме як мінімум трьох, а то або чотирьох учасників тендера. Про що ми заявили у антимонопольний комітет, розслідування мало місце, і це є причиною судебного іска.
Дефіцит номерів – один із наслідків такого конкурсу та судового процесу, який розпочався одразу по тому. Тепер у М В С не знають, коли з'являться нові номерні знаки. Тому ми вирішили спитати про це у компанії переможця «Лемодо». Телефони не відповідали, тож ми вирушили на місце реєстрації фірми на Одещину. І ось результат.
Так, це саме.
Цей напад, який завершився пошкодженням камери нашої знімальної групи, міліція кваліфікувала як перешкоджання журналістській діяльності. Нападник був категорично проти, щоб ми знімали приміщення, де зареєстрований володар державного контракту на сімдесят мільйонів. Це одна скромна кімнатка у селищі Комінтернівське. Чи в змозі фірма поставити півмільйона автономерів державі? До своєї заявки на конкурс «Лемодо» доклала зразок номерів, які виготовляються на заводі у Дніпропетровську. Ми вирішили перевірити цю ланку також, сподіваючись знайти хоча б контракт між посередником з Одеси та реальним виробником. Однак там запевнили, що чують про існування фірми «Лемодо» вперше.
Це завод «Динамо-Силейр», продукцію якого одеська фірма-посередник демонструвала державі у ході торгів. Одеська фірма тендер виграла, але на заводі у Дніпропетровську тиша, виробництво стоїть. Більше того, підприємство у стадії банкрутства.
Надані зразки трьома фірмами були виробництва «Динамо-Силейр» дніпровської фірми, яка апріорі не може бути постачальником, якщо малось на увазі на умовах субподряду використовувати цю фірму, бо по ній порушена процедура банкротства.
Тобто немає жодних слідів ані номерів по сто двадцять чотири гривні, ані фірми, яка має їх постачати, ані виробника, продукцію якого демонстрували на тендері. Що ж сталося з сімдесятимільйонним контрактом та нашими новими єврономерами? Навіть в міністерстві відповіді на це питання не мають.
Щодо чи були поставлені, чи не були поставлені, я, вибачаюсь, вам повідомити не можу.
Через оскарження в антимонопольному комітеті результатів тендеру реальним виробником компанією «Світлофор» контракт з Лемодо був підписаний тільки на початку травня. Але навіть якщо він буде виконаний, то навряд чи за такою ціною, яку заявив переможець. Бо за такою ціною номерні знаки не може штампувати навіть прямий виробник, не кажучи вже про посередників.
На час підготовки до тендеру собівартість комплекту номерних знаків типу один з урахуванням П Д В складала сто тридцять три гривни там і декілька копійок.
Що ж це означає? Ціна Лемодо на тендері сто двадцять чотири гривні за базовий комплект номерних знаків типу один один або сімдесят мільйонів сімсот шістдесят тисяч за весь контракт. Але відповідно до пункту два частини п'ятої статті сорокової закону про здійснення державних закупівель, ціна за одиницю товару може бути збільшена до десяти відсотків. Тобто ціна контракту Лемодо для держави може вирости майже на вісім мільйонів. Це оптимістичний сценарій.
Чи може бути збільшення суми тендеру на десять відсотків? Може. Така корупційна схема в принципі неможлива без погодження замовника, в цьому випадку М В С.
Така схема є типовою для заздалегідь підтасованих контрактів. Учасник, який має домовленість з конкурсною комісією, заявляє найменшу ціну і виграє. Потім ціна може змінитися в кілька разів, але вже по факту виконання контракту. Рішення просте: підписується додаток до першого договору з новою красивою ціною, і підрядник отримує додаткові гроші. Все, що можна зробити за таких обставин, це притягнути до відповідальності організатора тендеру. Але в нашому випадку навіть цього вже не зробиш. Наприкінці травня Сергій Чеботар отримав повістку на допит до Генпрокуратури і в той же день покинув країну. Він відлетів до Відня і до прокуратури не з'явився. Що робити, коли ані організатора тендеру, ані виконавця знайти неможливо? Чи мусять господарі авто бути жертвами їхніх дій? Чи все ж таки тендер мусить бути скасований і проведений знову якнайшвидше? Сподіваємося, що Міністерство внутрішніх справ вважає саме так.